Дні Європи відбулися в Мукачівському кооперативному коледжі. Захід уже став традиційним, проте в подібному форматі проводиться вперше. Цього року не обійшлося і без гостей з-за кордону. Детальніше у сюжеті.
Вища математика угорською мовою, фізкультура італійською, інформатика англійською, чеські, українські, угорські танці – ось неповний перелік цікавинок, які сьогодні відбувалися у коледжі. Велика кількість гостей, насичена програма, активність учасників забезпечували позитивну атмосферу заходу. Студенти мали можливість послухати лекцію польською мовою, присвячену переговорам. Що це таке? Які переговори можна вважати успішними?
Ми помітили, що програми навчання у місцевому коледжі подібні до наших, тому ми вирішили співпрацювати.
Zauważyliśmy, że programy nauczania w koledżu są bardzo podobne do naszych programy licencjackie.
На сьогодні у нас навчається доволі велика кількість ваших студентів, і це, безумовно, позитивна тенденція, яка, сподіваюся, буде лише покращуватися.
Wymieniliśmy się treściami. Przeanalizowaliśmy nie tylko przedmioty, ale również treści, które realizujemy. Wprowadziliśmy określone tematy do zajęć, tak by nasi studenci i uczniowie koledżu
Рівень підготовки студентів цього коледжу повністю відповідає нашим вимогам.
За словами професора Ребіласа, співпраця між навчальними закладами налагоджена на високому рівні. Випускники мають можливість продовжити навчання у Польщі і одержати диплом міжнародного зразка.
У нашому коледжі такий, ну, таке свято вперше, такого масштабу. Це сподобалося, тому що більше дізнаємося про Європейський Союз, так як сьогодні про, ну, День Європейського Союзу.
Дні Європи у коледжі – це не лише цікаво, а й пізнавально, адже є можливість зрозуміти, наскільки важливим є вивчення іноземної мови і її роль у реалізації себе в житті.